Проєкт стартував в червні, і це було обрано двадцять спортамбасадорів з різних куточків України. Це і ветерани, які вже відслужили, це і військовослужбовці. Знову таки, всі вони об'єднані тим, що вони перенесли поранення різного роду. Хтось ось нещодавно, хтось ще з чотирнадцятого року. І ми пройшли серію навчань. Тому що спортамбасадори – це не просто розказувати, це не просто тренери. Чому і цей проєкт «Спортамбасадори», він знову-таки для чого? Для того, щоб об'єднати цих от ветеранів, об'єднати побратимів і за рахунок просування адаптивних видів спорту запропонувати один із видів реабілітації. Спортивна реабілітація, яка так само є дієвою. З дві тисячі чотирнадцятого року я доброволець, доброволець батальйону на той час «Азов». І з того часу почався мій бойовий шлях. Після поранення повернувся назад до цивільного життя, продовжую займатися громадською діяльністю, різними проектами, в тому числі і проекти, пов'язані зі спортом, з залученням ветеранів до цієї справи. І от буквально в цьому році е, взяв участь у відборі і, на щастя, пройшов для мене важливий цей нюанс е, і став спортамбасадором від «Повернись живим». Після вже бойових дій, після поранення я відкрив для себе ще один вид спорту, який мені підійшов, це стрільба з лука. І це якраз той самий адаптивний вид спорту, тому що стріляти повноцінно е, я вже не можу, а от лук мені в цьому простіше і допомагає. Свій час в підрозділі я був одним із кращих стрільців. У іграх нескорених у відборі брав е, два рази участь. Суть є е, безпосередньо ігор нескорених, так що це не зовсім там медалі, нагороди, це боротьба з собою і покращення своїх результатів. От в мене, в мене особисто це покращення результатів відбулося. Адаптивних видів спорту, ті, які беруть участь наші захисники, от в Invictus, це там дев'ять видів спорту, але насправді їх більше, яким можна займатися. І основні це там стрільба з лука. Вона дозволяє чому? Якщо навіть в тебе є ампутація руки, то це дозволяє стріляти тобі зубами. І приклад, тут на Invictus ми бачили відео, де е, наш так само от побратим з зубами і в десятку поцілив. Е, є гребля на тренажерах е, спеціальна, яка так само можна робити з однією рукою. Якщо є пошкодження опорно-рухового складу, то це є групові такі заняття, це баскетбол на візках або волейбол сидячи, є хендбайк.
Ми пристягуємо ноги. Просто зараз це такий облегшений варіант, але ми маємо застібнути ноги, зафіксувати. Фіксуємо корпус обов'язково, виставляємо відповідно під себе кермо, і після цього вже можна рушати до перемоги.
Це хендбайк, це адаптований велосипед відповідності до складності поранення військового. Ми бачимо, що навіть з ампутаціями верхніх або нижніх кінцівок будь-хто може займатися от саме велоспортом. Це популярний вид спорту, безпосередньо їзда на хендбайку. Ми особливо на іграх нескорених дуже часто бачимо, як хлопці залюбки сідають вперше і приймають участь у відбіркових етапах. Тут складність в тому, що треба руками і керувати, і тормозити, і швидкості переключати. Відповідно, більше навантаження саме на руки, а не так, як в традиційному велоспорті. Але ноги також відіграють важливу роль, тому що за рахунок ніг можна повертати, особливо якщо це якісь плавні повороти на дистанції. Погано, якщо це проблеми з кінцівками і з хребтом. Тому що тут треба сидіти, хребет знаходиться в статичному положенні, плюс часто за рахунок динаміки можуть бути якісь різкі рухи, то і плюс те, що нагрузка саме на руки, на плечі, відповідно, саме ці комплекси м'язів, кісток мають бути цілі. І по швидкостях все залежить від спортсмена, тому що є ті, хто спортсменів працює на короткій дистанції інтенсивно, є ті, хто розраховує на довгій дистанції, відповідно, швидкість падає. Але я думаю, що кілометрів до п'ятдесяти – це абсолютно робоча швидкість. Поранення моє в двадцять другому році, в вересні місяці, в Донецькій області, там, де моя бригада й досі стоїть. Я не служив до цього і ніколи не мав за мету пов'язувати своє життя з армією, але після цих подій дві тисячі двадцять другого року, відповідно, я пішов добровільно разом з побратимами воювати. Мені пощастило після поранення дізнатись про Ігри Нескорених. Я з'їздив у Львів на відбірний етап, познайомився з величезною кількістю спортсменів, з класними людьми, які е, прогресують, які постійно займаються спортом. Для мене це дуже важливо було, бо, е, ну, самі зрозумієте, з медичної койки потрапити в таке спортивне ветеранське середовище, це носить дуже великий такий адаптивний і якийсь цілющий характер. І на майбутній рік я також, в мене є амбіція, хочу увійти в збірну України ігор нескорених. Для мене це ще одна амбіція, ще один виклик. І я залюбки буду брати участь у всьому, що стосується адаптивних видів спорту. Все можна адаптувати під складнощі пораненого. Абсолютно все. Я на собі це перевірив, оскільки в мене не працює плече, рука не піднімається. І коли мені сказали, що на, тримай лук, ти з нього будеш стріляти, я спочатку думав, що це якісь божевільні або тролінг, або провокація. Але насправді мені показали, що є такий хлястик на тітіві, який можна тримати зубами і спокійно собі стріляти з лука.
Тому я ще більше переконуюсь, що в цьому житті немає нічого неможливого. Адаптивні види спорту – це більше про родину, родину ветеранську, родину побратимів, які тобі допоможуть в будь-якій ситуації. Коли на іграх нескорених цього року у Львові я приймав участь, у нас був забіг, і серед нас був хлопчина на протезах. Так от, на фініші найбільше вітали і вболівали за цього хлопчину на протезах. І я реально бачив, як йому важко, всі бачили. Ми всі підійшли до нього, ми всі його вітали з тим, що він молодець, він себе переміг. Моя мета особисто там, і моєї спілки «Міцні триста», і її спортивних амбасадорів – це підняти авторитет ветеранів і зробити ветеранів цінністю України. Тому що нас, на жаль, буде багато. І ми вже маємо готуватись до того і пропонувати шляхи відновлення військових.
Зараз ми працюємо з реабілітаційними центрами, щоб розказати, залучити про можливості до адаптивних видів спорту. І також будуть реалізовані спортамбасадорами проекти вже в своїх громадах. Наразі ми напрацьовуємо зараз базу, тобто в кожній якійсь громаді, в кожному місті ми хочемо скласти цей вже все ж таки список, де хлопці можуть, хлопці, дівчата, захисники наші можуть займатися. Людина могла навіть не займатися тим чи іншим видом спорту, але за цей короткий час і за підтримкою там менторів, якихось підтримкою мотиваторів, от таких самих там спортамбасадорів, як ми, вони можуть досягати якихось результатів. Я рекомендую ветеранам нашим звертатись, якщо мають питання, якісь проблеми, труднощі, попитайте, обов'язково проконсультуємо, поговоримо і допоможемо. Є соціальні мережі, «Повернись живим» є в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Твіттері, в інших соціальних мережах. Обов'язково долучайте в соціальних мережах і ви підключитесь до проєкту «Спортивні амбасадори». Є по електронній пошті, якщо хочуть взяти участь в тих чи інших змаганнях, вони так само можуть залишити свою заявку і будуть отримувати новини про заходи, як долучитись, де в вашій громаді можна займатися адаптивним видом спорту. Тому для цього ми і працюємо, для того, щоб поширити цю от мережу і допомогти ветеранам нашим знайти те, чим їм хочеться займатися.